Де замахне, жито росте.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, на весь світ засіяла, над вертепом зоря ясна, на весь світ засіяла. Сам Христос родився, з Діви воплотився, як людина пеленками вбогими оповився, як людина пеленками вбогими оповився. Ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Спаса прославляймо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо. Від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо. Просим тебе, Царю, просимо всі нині, даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні. Даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні.
Христос народився!
Славімо Його!